Це ще один такий крок потоваришувати вікінгам зі слов'янами, які також піднімалися. Оскільки піднімалася варязька династія Рюриковичів, то і слов'яни, певна річ, також розвивалася. І, напевно, там знаходилися якісь заможні слов'яни, тому що ім'я у Предслави доволі таки слов'янське. Звісно, що велике переселення народів було відносно недавно, ну, відносно нашої точки історичної. Тим не менше, я все ж таки вважаю, що вона була русинкою. Але справа в тому, що Предслава, не дивлячись на те, що в неї перспективне походження, вона із заможної родини в будь-якому випадку, тим не менше, заможне походження, благородне походження, воно не завжди грає на руку. Тобто це ще не все. Є ще особисте життя.